Бам! Всім привіт! Ви на моєму каналі, і сьогодні ми поговоримо, а точніше я вам розповім про айдолів, які є феміністками або підтримують цей рух. Перший гурт — це Red Velvet, а точніше дві учасниці — це Ірен та Джой. Розпочнемо ми з Ірен, тому що вона перша спала мені на думку, коли я сіла писати довгочит. Тож, чому вона в цьому списку? Тому що в свій час вона прочитала ось цю книжку Кім Джійон 1982 року народження. Ця книжка є достатньо феміністичною, тому що на житті героїні Кім Джійон розкривається патріархальність корейського суспільства. Оскільки я знаю, ця книжка навела багато шуму в Кореї, і тому я раджу її прочитати. Вона невелика, вона цікава і дійсно цікава-цікава. Тому, якщо ви хочете щось прочитати такого з корейського, купляйте. От так вона виглядає. В іншому дизайні я її не бачила, от правда. Тому я знаю, що Ірен отримала багато негативу від людей за прочитання цієї книжки, тому що вона дійсно навела шуміхи в такому плані. Тому вона відкриває наш список. Тому дякую Ірен, що розказала мені про цю книжку, вона просто бусинка. Сюжет жахливий, але написана вона реально круто. Реально круто. Інша учасниця — це у нас Джой. Вона одягнула футболку з надписю, яка перекладається «Ми всі повинні бути феміністками». До речі, цю футболку носили інші співачки, такі як Тейлор Свіфт, Ріана, Хьона, тобто такі відомі співачки. І ще Джой поставила лайк, вподобайку, до речі, ви теж ставте вподобайку на це відео. Тож, в цьому дописі говорилося також про феміністичну книжку, але іншого автора. Чесно, переклад дуже дивний, тому я не буду говорити, просто вона поставила лайк. Якщо ви вб'єте це, ви знайдете. Просто я не хочу говорити назву. Правда, дивна, я не знаю, говорити, не говорити. Йдемо тепер до другого гурта, точніше до гурта (G)I-DLE. Взагалі (G)I-DLE на багатьох сайтах пишуться першими. Не знаю, вони мені не спали, чесно, першими, вони спали другими, третіми. Перша все-таки мені спав Red Velvet на думку, не знаю чому, тому вони першими є в цьому списку. Другий список — це (G)I-DLE. Думаю, тут не треба багато говорити, якщо ви трішки в кей-попі, ви знаєте про те, що їхні тексти пісень, їхні слова дають нам зрозуміти те, що вони підтримують цей рух або є феміністками. Тут не знаю, тому що в моїй голові це все-таки двоє різних понять.
Тобто їхні нашумівші пісні там Nude, Super Lady, Vibe. Да? Тобто Vibe — це така типу сатира, те, що W це є символом їхньої валюти, і слово vibe, тобто вони якби схрестили цих поняття і не висміяли, а просто зробили сатиру. Тож, я думаю, їхні пісні, їхній текст пісень, їхні висказування, вислови може зробити те, що вони підтримують цей рух. Третій гурт — це Мама Мама Му. Загалом вони спали мені на думку другими, але я їх чомусь поставила третіми, я не знаю. Але немає порядка, вони всі прекрасні. Йдуть проти стандартів красоти, вони не бояться себе показувати справжніми, без макіяжу, з волоссям, навіть Солар в якомусь відео голилася. Тобто, ну це який рівень, тобто. Угу. В їхніх кліпах також зустрічаються різні такі феміністичні погляди, наприклад, в кліпі «Hype», достатньо відома їхня пісня, показуються різні жінки, тобто супервумен, жінка, яка бореться, яка супер fashion, і ще якась, не пам'ятаю чесно, тобто там показуються різні, не просто типова жінка, а в різних її варіацій. Достатньо цікаво споглядати на це, також текст пісні про це нам натякає, тобто можемо щось взяти з цього. Також мені подобається те, що кожна учасниця випромінює щось своє. Тобто вони не просто в комбо, вони по окремості також продовжують нести ці посили. Хвін, яка не боїться показувати своє волосся, Мунполь, вибачте, якщо неправильно називаю ім'я, вона достатньо нестандартно веде себе для кей-поп індустрії, вона більш одягається не по-жіночому, вона пише реп-пісні, вона реперка. Хваса, яка випускає також феміністичні пісні, там де каже: «Я виглядаю так, як я хочу, і мене колишить твоя думка», показує без макіяжу. Солар, яка просто своїм color показала ще одну сторону, це драг-культура, вог-культура, яка мені безмежно подобається, я кайфую від вог, стиль вог, обожнюю дивитися вог-батли, вог-бали. Тобто вони просто неймовірні, і вони говорили про це, якщо не помиляюся, з дебюту. Вони починали говорити про свої погляди, тому вони є в цьому списку. Це соло-виконавиця, це Суллі. Вибачте, якщо неправильно вимовляю імена айдолок. Sorry. Про неї дізналася, коли шукала інформацію про Феміністок айдолок, тому що я писала довгочит і лише там 4 чи 3 позиції було мало. Я шукала ще і дізналася про Сулі. Вона достатньо відверто говорила про свої феміністичні погляди, вона активно підтримувала їх. Її часто бачили з футболками з феміністичними посилами, з феміністичними написами. Також в її відомому кліпі «Гоблін» демонстровано різні також феміністичні ідеї, показано жінок в різних образах, це також прекрасно. Тому вона також є в цьому списку. Тож, все, на цьому все. Дякую, що подивилися це відео. Це було відео про айдолок-феміністок або айдолок, які підтримують фемінізм, тому що в моїй голові це все-таки два різних поняття, але дуже тотожні і дуже прекрасні. Хочете другу частину, пишіть про це, я обов'язково зроблю її, тому що у мене в довгочиті написано більше. Якщо ви хочете прочитати мій довгочит на цю тематику, там більше айдолок. Посилання до цього відео воно буде, дивіться, читайте точніше, там все написано, все гарно. Тож все, дякую, що подивилися це відео, сподіваюся, воно вам сподобалось, тому що мені було неймовірно цікаво читати, дивитися, вишукувати, дивитися відео про це. Дякую, що подивилися, всіх цьому.